Одеська поетична груповуха представляє фільм «Gnusniy Otets».
Gangbang Poetico di Odessa presenta il film Cattivissimo Padre. Tutto ciò accade sullo schermo, basato su eventi reali.
Все, що відбувається на екрані, засновано на реальних подіях.
E lo scopo di questo film è porre domande nella società moderna.
А мета цього фільму – задати питання у сучасного суспільства.
Sei pronto?
Ви готові?
Давай, давай, йди, давай. Голотті, Голотті, Голотті. Бог бачить, надії я не покидав, що будуть підставні тут люди. А як же ж так, а? Ви ж відставці. Хто пішов на вільний хліб, мене залишивши наодинці із собою?
Дон Лютіно, я винен перед вами.
Ану,
Заждіть хвилину тільки. Не прав ваш інформатор. Ви зрозуміли все не так. Я вірний залишився сім'ї і вам.
кому? Згадав про сім'ю. Згадав він знову про сім'ю, а я це чув роки 3 назад. Хто так само плазував між ніг, неначе вуж ужалений у дупу. І згадував сім'ю, дружину, дітей, і я тоді пробачив. Та це тоді я був дурак. А що ж тепер, а?
Та не було ж і думки, і мислі хворої не закрадалось перейти дорогу вам і клану.
Так.
Я вірний був і є. Ви ж знаєте, Лютіно, Голотті доброти не забуває.
Ага. Голотті, ти украв раз, я тебе пробачив. Так вкрав вдруге. Якщо не покараю, я сам себе не пробачу. Голотті.
Украв у кого я, ви б себе чули.
У кого? Ану.
Послухайте ж ви іншу правду.
Давай.
Мої поставки вашим містом не рушили з асфальта пил. У нас аналогічний бізнес, але для різних він мирил.
Яка правда? Яка правда, Голотті? Яка тут правда, коли я втрачаю гроші, ти подивись. Оцей костюм, оцей. Я не міняв 3 дні. Моя дружина матрац з пружиною хоче, а я неначе горобець під стріхою, босий, голий. А хтось робить гласа штуфлей. А ще, ой, фу, такий пасаж наробив.
Отак завжди за свою шкуру рвете усе життя пердак, а про людей своїх подумав, і яке у них життя на смак.
Фу. А ну що? Да. Яких людей?
Товстун Луї своїй родині завозить з пліснявою сир, а я
Що ж?
Я теж пожити хочу. Придбать батистові труси.
А що мені до панталонів ваших, Голотті? Що мені до цього? Невже я із вами тарілку супу не ділив? А? Голотті! Невже я сказав суп? Невже я нога і біля ноги не йшов поруч вам? Голотті, Голотті. Ну нехай. Нехай, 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 да, я люблю зелену купюру. Мені це подобається, що я про себе подумати не можу, скажіть. Честь свою, ім'я Дона, в отличие від вас, я не забув. Скажіть, будь ласка, а ну нагадайте мені, коли останній раз ви мовою рідно розмовляли? Коли ногою вулиць харківських торкались, а?
Донецьк, моя мати рідна.
Так.
Харків лиш первая любовь. Це діло принципа, я мовою рідною розмовляю. На суржики та діалекти витрачати час свій не готов. Який ти дон. Ховаєшся за зеленню купюр. Ще рік, і твоє прізвище забуте, і бізнес твій кривавий, кури загребуть.
Не Дон? Не Дон для тебе? А хто я?
Ніхто.
<laughs> Я ніхто.
Ніхто.
Я ніхто.
Ти погано почув? Ніхто ти.
На, ти забув, як мене називають! Я Дон Лютіно, мразь! Коли ствол побачив перед обличчям, я ти швидко пригнув за вікно. І тільки завдяки гранаті невідомих залишився я й своїм цвіркуном. Не Дон для нього я. Не Дон. А хто я?
Ніхто!
Я ніхто!
Ніхто!
Ніхто! Ти що забув, як Дона називають? Ім'я ти мені це дав! Подав! Забув ти, Голотті? Це ім'я ти мені дав. Я Дон Лютіно, і не треба забувати, хто я!
Так знаєш же ти, Лютіно, ту ніч моя граната кілера відправила летіти на луну.
Ану.
Своїм життям я ризикую, твою продажну, гнусну шкуру бережу. Я зрозумів, я зрозумів. Ти просто заповіді всі забув.
Не укради, не убий, не хуїй, а якщо не згоден, на костром в'їбало. Ні, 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 ні. Цього не може бути. Цього просто не може бути. Цього... Ти чув?
Ти чув? Він каже, ну що це, та як же ж так, невже він пліч-о-пліч зі мною, а я, це я зрадив його. Ні, так не може бути. Хто тоді покрав товар мій, а? Як скажи? І моїх курей, як мені без них далі?
500 голів легорнів сицилійських я вивіз в тебе з ферми, факт. Тонну товару вони виробляють в місяць. Найкращий у Європі це насвай. Та в тебе ж, курва, ферм курячих. По териконах вже аж 30 штук. Ти перший обірвав мої поставки. Мій бізнес теж хотів собі прибрать до рук.
Ні, Голоті. Ні, це не так. Голоті, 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 це все. Це все куряче гімно затьмарило мій розум, розумієш, це все. Гроші очі мені поперекрили, це все. Петух з огромним гребнем став мені за друга. Голоті, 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 друг.
У всіх нас є знайомі й друзі, що піддалися цій біді. Під тягарем своїх ілюзій життя розбили з висоти. І не в насваї тут проблема, а в нас самих, у кожному. Легені чисті, чиста вена і чистий розум в голову.